Всім привітик! З вами Mi_noru. Сьогодні я для вас поки монтую трошки мої записи з Dough Hunters. І хотілося б сказати, що в останньому відео, яке я викладала на Naiad, я там жорстко тупила, прям дуже неймовірно, і мені за це соромно. Я думала довго, викладувати мені чи не викладувати <laughs> те відео, але я зрозуміла, що я все одно це роблю в більшій степені для себе. І, ну, така похуй. Похуй мені абсолютно, хай воно буде на каналі, ну, окей. Тут тим часом перший матч у нас на Апостолці. І далі будуть інші ханти. Типу, цього разу я вирішила зробити не один хант, одне відео, а, типу, такий мікс. До Hunters Session, ось так. <laughs> Я недавно побачила відео людини в Тіктоці, що засирає хантів, що не віддають данж в квіках сурвам. Вона каже, що ну, вони просто обіженки і токсики, їм що, складно віддати данж останньому сурву? Але come on, давайте згадаємо, як часто сурви віддають нічию ханту просто так. Як часто <laughs> сурви просто втрьох йдуть у ворота, а не біжать рятувати одного нещасного тімейта втрьох, а потім саппортять його аж до воріт, щоб забрати просто мінус 4 в тих же самих квіках. Як часто сурви, в принципі, просто йдуть у ворота, а не чекають, ну, тому що їм так хочеться, не знаю. Як часто сурви не токсять і не спамлять палетами, якщо бачать, що хант пінгує або що в нього не виходить щось, ну, типу, не знаю. Сурви так ображаються на хантів за токс, але при цьому сприймають багато речей зі сторони сурвів як норму і вважають, що їм повинно все сходити з рук. Якщо чесно, мені здається, у таких людей трошки якби подвійні стандарти, не знаю. Мені не складно віддавати данж в квіках, я сама це роблю доволі часто, але треба розуміти, що <laughs> деяким сурвам навіть не хочеться віддавати данж. Не те, що там нічию якусь, так, про це, ну, ми не говоримо, окей? Знову ж таки, по тим причинам, що я назвала раніше.
І у мене таке відчуття, наче сурви іноді забувають, що за ханта грає така сама людина, як і вони. І з цього випливає інша річ, що може впливати на результат, в принципі, гри, це людський фактор, бо всі ми живі істоти, у кожного з нас є своє життя за рамками єдиного, якби, да, не забуваємо про це. У нас можуть бути завали на навчанні чи роботі, погане самопочуття, важкі дні, чи просто, блін, кішка залізла на стіл під час гри, не знаю. Всі ми люди, не роботи, тому ніхто не може відіграти прям ідеально на 100%. Мені дуже сумно через ось це коло якоїсь ненависті один до одного, в якому існує ФД і Дену. Я не кажу, що немає хантів, які токсять сурвів, вони є. Вони трапляються іноді, і мені вони траплялись. Але в цьому випадку, ну, мені здається, просто треба розуміти, що незалежно від того, на сурві ти граєш чи на ханті, треба просто отримувати задоволення від гри. І якщо людина отримує <laughs> задоволення, вибачте, від того, що вона принижує інших і псує їм настрій під час матчів, то я вважаю, що їй терміново треба, по-перше, вийти на вулицю і потрогати траву, по-друге, сходити хоча б разок до психолога. Ну, можливо, це буде корисно, не знаю. Сподіваюся, ви там не заснули, поки слухали моє скиглення, і сподіваюся, що вас не пропав апетит <laughs> після цього. Раз ми вже заговорили про людський фактор, то я ще тут хотіла б додати, що є, в принципі, такі персонажі, на яких буває складнувато навчитись грати, банально в силу своїх якби <laughs> особливостей людського мозку. Першою на думку мені приходить Дріма. У неї не дуже складна механіка на словах, типу так, ти підходиш до сурва, накладаєш на нього прокляття, з'являється лічка її, і, ну, типу, ти можеш на неї переключатись, якщо вона виходить за межі від основного тіла занадто далеко, вона повертається до сурва, до свого. Ну, все це звучить елементарно. І коли ти граєш, точніше, коли ти дивишся геймплеї на ній, все це виглядає наче легко і просто, да?
Але все ж таки, коли ти на ній граєш, твій мозок і твої очі отримують доволі велику кількість інформації, яку банально не завжди виходить швидко обробити, проаналізувати, <laughs> а після цього ще тримати щось у себе в голові. Гідра дуже сильний хант з неймовірним просто контролем карти, але щоб розкрити її на максимум, треба, щоб мозок був якби на всю сконцентрований на матчі. А деякі дії просто, ну, от коли ти граєш за персонажа цього доволі довго, вони виходять на автоматі і, типу, тоді виходить грати легше. Але, знову ж таки, для цього повинен час, треба набратись терпіння, треба набратись сили волі і просто думати і думати. І ще раз думати. Думати багато і пам'ятати те, що ти думаєш. Ну, якби, що це я кажу за Дріму, так, відео то у нас з іншими хантами, правильно? Невеличкий спойлер, я в майбутньому хочу записати матчі на Дрімі, бо я намагалась на ній грати, я дивилась дуже багато гайдів і геймплеїв на ній. У мене навіть щось типу виходило, не знаю, ну я, звісно, <laughs> ще не зовсім задоволена результатом, але прогрес є, я прогресую. Наразі ви бачите геймплей на Наядці, на моїй улюбленій, на моєму головному основному мейні, на моїй королеві. Цей матч доволі прикольний, він мені подобається. Та й, в принципі, тут більш-менш такий нудний, нецікавий був самий перший матч на Апостолці. Якось він не дуже пішов там, але тим не менш, матчі я зібрала цікаві. Ось так. Я помітила за собою <laughs> таку закономірність, що я мейню в основному жіночих хантів, типу це Naiad, це раніше була Сангрія, це Ткаля душ, тобто Віолета, це Мері, от зараз я її недавно почала мейнити, і скульпторка, ну, типу, Єдиний хант з чоловіків, кого я мейню, це Лучіно чи Лукіно. Якщо чесно, я так і не зрозуміла, як правильно. Можливо, у нас є знатки філології або там імен, <laughs> не знаю, як це правильніше сказати. Коротше, ну, якщо ви впевнені на 100%, як правильно, то можете написати в коментарях, як правильно, окей. І, можливо, трохи от Ітаква, ну я за нього іноді там в хожу, раніше щось трошки в ранги пробувала ходити. Він непоганий, і, типу, ну от Лучіно і Ітаква це максимально нескладні, типу, елементарні ханти, особливо Ітаква, типу, ну, не знаю. І на Ітакву ось повинна скоро вийти німфа. Ну як скоро? Відносно скоро, окей. І мені дуже цікаво, що вони там придумають. Я сподіваюся, це буде щось гарне і цікаве. Бо до цього, по-перше, всі німфи, які вони роблять, розробники, вони всі якісь гарні, ось не знаю. Прям, ну, нема таких скінів німф, що мені б не подобалися. І плюс у нього є дві лімітки вже, і ці лімітки дуже гарні. Ну, я думаю, що буде щось приблизно таке, щось схоже. І якби сподіваюсь так, що це буде щось гарненьке, таке миленьке. Не дивуйтесь, будь ласка, що я скакаю з теми на тему і що я <laughs> розмовляю про будь-кого, про будь-яких хантів, але не про тих, що є, блядь, в цьому відео. Ну окей, Лучіно в цьому відео є, окей. З ним матч там буде теж доволі непоганий. Ну, наразі ви бачите, як я ганяюся за новелістом. Новеліст, до речі, відіграв доволі непогано, як я думаю, і, типу, він там останній буде, останній останеться з усіх сурвів. Ну, коротше, так. Naiad, у мене є на неї цей китайський скін, є... Я забула, як це називається. Дедукція. Так, зірка дедукції. І є єгипетський на неї скін. Мені вони всі дуже подобаються, прям не знаю. Naiad це такий персонаж, що на неї виходить дуже багато контенту якось. Ну, логічно, бо вона доволі популярна.
Але <laughs> мені приємно, що на мого мейна виходить контент, але трошки сумно за хантів, які відносно не так популярні, так як та ж сама Naiad, бо розробники дуже нерівномірно і дуже несправедливо роблять контент на персонажів, як на мене. Ну, серйозно, типу, чому в той час, як там персонажі отримують якісь постійні акси, так, в меморі-сферу, постійні скіни якісь або лімітки по 2-3, в той час як деяким навіть не можуть зробити якусь сану ашку постійну. Ну, типу, ось у Альви зробили недавно цей акс легендарний, так, в ранговій сфері. І він гарний, він прикольний, і я нічого не маю проти Альви, але сам факт в тому, що у нас є Лео, у нас є Ріпер, у нас є Мері, у нас є інші ханти, архітектор також, я за нього забула сказати, у яких не так багато контенту, ну, у більшості, так, ну, у Мері, типу, відносно багато, але за це трохи пізніше. При цьому у них за ті 6-7 років, які вони в грі, у них немає постійного легендарного аксу, але при цьому на персонажів, які вийшли пізніше набагато за них, розробники роблять якби легендарні ті ж самі акси. Я вже мовчу там про журналістку, яку вже заїбали з цими колабними скінами, і які також не можуть зробити, блядь, адекватної, нормальної ашки сферної. За дедукцію я не кажу їй, бо за дедукцію голосували гравці. Це обирали не розробники. І, ну, це насправді важливо. А за Мері <laughs> я згадала одну тему, що коли я в телеграм-каналі своєму, підписуйтесь, до речі, писала за те, що ну, от, у Мері нема акса легендарного. І, до речі, я попала чітко в таймінг, тому що тут <laughs> почався матч на Мері. Коротше, так, що, блядь, що у Мері нема легендарного постійного акса рангового. І там <laughs> в коментарях хтось написав, що, типу, ну, у неї є СС, ну, типу, акс, той, що йде до СС скіна.
І технічно він постійний. Ну, в принципі, <laughs> проти цього я нічого не можу сказати. Але в тому факт, що цей акс можна отримати лише за донат, не безкоштовно, бо ті акси, які лежать в меморі сфері, вони всі постійні і безкоштовні, по суті. І при цьому цей акс можна отримати не просто за гроші, а за ніхуя собі такі гроші. І, ну, якби тут така справа під питанням, окей. Тут я ганяюсь за, боже, за художником. Його прибігає спасати ковбой. І щось, коротше... А, блядь, я хотіла <laughs> сказати, я коли побачила оцей скін бешний, сука, Мері в цьому скіні схожа на мою вчительку математики. Це просто, це щось неймовірне. У неї ось буквально таке саме волосся було дуже схоже. І вона прям лицем на неї дуже схожа, макіяжем, ось рисами обличчя. Прям, я не знаю, я коли на неї дивлюсь, мені хочеться сказати: Анна Юрівна, вибачте, але я не вивчила теорему Вієта. Вибачте мене, будь ласка. Я наступного разу вам здам ДЗ і розповім ту саму теорему Вієта, да. Угу. І раз ми вже заговорили за навчання, за школу, так, я хочу привітати ребят, які хтось поступив до університету, бо я знаю, що в цьому році дуже складно було поступити. Я поступала 2 роки тому, але мені іноді трапляються новини там про те, як одинадцятикласники здають НМТ, про те, як вони здають вступні екзамени. І це просто жахливо, бо люди жалуються на те, що дуже багато помилок в завданні, дуже багато складностей з виконанням завдань і дуже складно набрати високі бали. Тобто в цьому році в вузах дуже низький прохідний бал. І, ну, якби, я не знаю, <laughs> чим займається наше Міністерство освіти, але окей, це <laughs> ми не будемо піднімати цю тему, це не тематика мого каналу, якось іншим разом, да.
Ну і також для студентів це також якби <laughs> свято, так, бо це можливість знову зустрітись зі своїми однокурсниками, хтось працював, хтось, може, виїжджав, хтось ще щось, коротше, так. Я зараз живу в Харкові і навчаюсь дистанційно, але тим не менш дуже хотілося б побачити вживу своїх одногрупників. Так, звісно, ну, ті одногрупники, які є в Харкові, ну, з ними ми в одному місті <laughs> живемо, ми бачимось іноді і спілкуємось. Але є у нас студенти, які поступали, ну, якби дистанційно, і вони живуть або за кордоном десь, в той же самій Німеччині, або в США у нас там є одногрупник. Або, ну, по Україні там, наприклад, у мене є дівчинка з Полтави, і, ну, це наче не так далеко, так, Харків і Полтава, вони поряд, але, ну, не завжди є можливість та час приїхати. Коротше, так, сподіваюся, що ми будемо бачитись частіше з одногрупниками. В інших містах справи обстоять краще, бо радує те, що в деяких містах студенти навчаються очно, у них є можливість відвідувати пари, бачити своїх одногрупників. І, коротше, я хотіла б так, я дуже рада <laughs> початку навчального року, як це не звучало. І всіх вітаю з тих, хто поступив, тих, хто почав своє навчання, або тих, хто вже закінчує своє навчання, тих, хто раді, тих, хто не раді. Я сподіваюся, що цей навчальний рік пройде для вас не дуже складно, без пригод, без перепонів якихось, і все буде добре. Так. Тим часом це, здається, у нас останній матч. Так, це повинен бути останній. І він на рептилії, власне. Боже, як же я хотіла оцей скін за біноклі, ви не уявляєте. Я коли його тільки побачила, я, сука, подумала, блядь, ти будеш моїм. Ти будеш моїм і все. Ну, <laughs> я почала копити на нього одразу біноклі. У мене, ну, там щось було, щось я почала збирати. І, коротше, так, я була дуже рада, коли я його купила. Наразі у мене трошки дилема, бо я дуже хочу легендарний отой за біноклі магазинний скін на Віолету.
Але при цьому, якби я чекаю дуже Геловіну і чекаю скінів, які там будуть, можливо, щось буде за біноклі цікавеньке, там або скіни, або акси, так, ну, типу. І якось, наче і не хочеться витрачати біноклі на постійний акс, бо, ой, точніше, скін, бо <laughs> скін постійний і, ну, це така ж сама ситуація, в принципі, як і з магазинними скінами, як і за фрагменти, бо ось навіть коли тобі вистачає фрагментів, ти не хочеш купувати німфу, блядь, бо ти боїшся, що якщо ти потратиш ті самі, блядь, кровно напрацьовані, які були отримані потом і кров'ю твоєю, <clears throat> 12 888 фрагментів, а потім розробники вирішать заранити якийсь гарний скін або лімітний випустити скін, то, блядь, це буде капут. І ти будеш розуміти, що ти потратив фрагменти на постійний, блядь, скін, в той час, як міг би купити там гарний якийсь лімітний або той, який там дуже хотів, так, рерану чекав. У мене таке з Night Tides, Кривавої королеви. Я його дуже хочу, я дуже чекаю рерану, прям неймовірно, не знаю. І якщо я куплю якийсь скін на той же самий Геловін, або до цього там вийде скін якийсь, що я дуже захочу, що він мені сподобається, і після цього зареранять Night Tides, я, вибачте, але, блядь, це я не можу. <laughs> Моє серце цього не витримає. Але, ну, є такий варіант, у мене вже накоплено на скін, там трошки більше 12 888, <laughs> боже, язик заплутається, коротше, так, трошки більше, чим треба. І я думала, ну, типу, їх поки копити, довго копити і залишити, ну, ось так, щоб у мене перманентно вистачало на Night Tides. Я їх буду берегти, як не знаю що. Тут у нас, здається, вже підходить кінець матчу. І тут буде зараз сексуальний момент з Літлою і Парфою. Угу, вчіться, вчіться у мене. Есного бейджа на рептилію не буде, бо я не мазохіст, щоб ходити в ранги на рептилії, да? Але вчіться. Бо я про. І тут у нас це хто? Це хто, блядь? А, це Ембалмер, <laughs> окей. У нього такий скін невзрачний, такий нейтральний. Я спочатку не зрозуміла, хто там.
Тут ми біжимо за врятованою літлою, чи парфою, чи... Ні, літлою. <laughs> Я вже забула, хто там кого врятував. Тут я трохи побігаю за літлою, вона мені потріпає нерви, але тим не менш я її впіймаю. Так нікуди вона не дінеться від мене. Блять. Прошний стрибок, ось вчиться. Угу. І, коротше, так, вона падає. Що я ще можу сказати? Я хотіла забрати акс для рептилії з меморі сфери. І я ось довго думала обрати або на нього, або на Naiad. І я психанула і, коротше, просто забрала на Naiad. <laughs> Не знаю чому, мені так більше сподобалось. А я руководствувалася тим, що, типу, ну, у мене є аксесуар, який йде до Jade Maiden, і він підходить до якраз таки цього Jade Maiden, підходить до єгипетського її скіна, а до дедукції не підходить. І думаю, ну, щоб підходив, треба вибити акс з меморі сфери, який підходить, власне. <laughs> І чисто заради цього, чисто під її скін дедукції, я вибила ось цей акс, а не акс на рептилію. Ну, справедливості раді, цей акс дуже підходить під оцей скін за біноклі. Прям дуже, не знаю, він прикольно виглядає. Та й скін сам по собі. Ну, коротше, класно так. Дуже приємно, що <laughs> на рептилію зробили такий прикольний скін і прикольний акс. Розробники прям радують. І мені б хотілося, звісно, ну, як його мейнеру, так, як людині, яка ну, доволі часто на ньому грає, хотілося б, щоб <laughs> йому було більше контенту. Ну, мені здається, це нормально, типу, коли людині подобається персонаж, неважливо там механічно або візуально, або ще з якихось причин, що ну, йому хочеться, щоб персонажу, його улюбленцю, робили більше контенту. Але коли тобі подобається не дуже популярний... Я вибачаюсь, у мене мікрофон впав. Коли тобі подобається не дуже популярний персонаж, то ну, стає трошки боляче і хочеться трошки плакати через те, що, ну, на твого улюбленого персонажа роблять ну, не так багато контенту. Ну, в принципі, з цим нічого не поробиш, бо розробники просто заробляють гроші і роблять контент на популярних персонажів і все.
В принципі, це все, що я хотіла сказати. Ще раз вітаю вас з початком осені, з початком нового навчального року. І бажаю вам всього найкращого. Всіх люблю. І підписуйтесь на мій телеграм-канал і на TikTok. Я вас чекаю.